La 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 la, so high, so high, so high. Oh, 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 la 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 la, so high, so high, so high. Oh, angels sent from up above.
Вітаю вас на каналі cook idea. Хочу сьогодні поділитися з вами смачним рецептом кукурудзяного печива. Готується легко та цікаво.
Was hurt, you came to lift me.
Починаємо готувати. Беремо 2 яйця,
Life is a dream,
всипаємо цукор
a drug.
та все ретельно перемішуємо.
I use up when I was hurt, withered, dried up.
Сюди ж всипаємо ванільний цукор, щіпку сілі. Потім додаємо вершкове масло або маргарин. Все гарно переминаємо. Вершкове масло повинно бути кімнатної температури. Тепер ми всипаємо борошно пшеничне та розпушувач. Все ретельно перемішуємо. Залишилося тільки додати кукурудзяне борошно. Борошно ми будемо додавати кілька етапів.
Oh, angel sent from up above, I feel you coursing through.
Ось так виглядає наше тісто.
Life is a dream
М'якеньке.
about.
Тепер будемо формувати наше печиво. Будемо робити ось такі ковбаски, придавати форму кукурудзи.
La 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 la. So high, so high, so high. I, oh, I'm feeling drunk and
Відправляємо наше печиво у розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Подивіться, яке печиво в нас вийшло. Ну прям справжня кукурудза. Смачне, гарне, легке в приготуванні. Обов'язково порадуйте ваших діточок та рідних цим неймовірно смачним печивом. А я чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!
La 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 la, so high, so high, so high. La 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 la, so high, so high, so high. All angels sing from up above.